Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні капітан команди «Acorns» Шапкін Костянтин. Костянтин, вітаємо вас з перемогою. Скажіть, що думаєте о грі?
Дякую, по-перше. По-друге, сьогодні ми грали дуже злагоджено. Суперник такий стійкий, б'ється до останньої миті. Ну, вважаю, що ми перемогли по ділу.
У другому таймі ви набрали більше фолів, ніж суперник. Чи команда нервувала?
Ні, команда нервувала, хотіли б швидше забрати м'яч. Інколи це не вдавалося, тому що суперник технічний та ну, важко м'яч відбирати без фолу, <laughs> так скажемо.
Ви вже не вперше граєте з цим суперником. Чи були для вас якісь сюрпризи, або ви добре знали, що робити?
Добре знали, що робити. Ми знали, що команда буде боротися до останньої миті, що кожний момент буде <clears throat> за кожен м'яч будемо боротися до останньої миті. Тому ми зіграли до кінця і перемогли.
Як тренер оцінив вашу гру сьогодні?
Тренер довольний, він нас похвалив. Є над чим працювати, але це все нам в середу на тренуванні скаже.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.